Just dance, dance, dance. Just dance, dance, dance.
Tell them girls I'm a voice on sweet like a syrup. So them on the SPZ on the syrup. Facing the top up on the personality, not too number on the singing a stop from buffer. Teaching it them don't stop from burp. Like she a literally ask man what up. Like she don't know what bad man go and tell her when me get up and launch on the square.
Порожня змарнована, звана чужим ім'ям, розвіяна вітром, спалена полум'ям.
Я не забув ні хвилини, кожна із них як нова.
Мои пальцы, как дикие, в них течет электричество, его хватит до мая нам, а там.
Et si Dieu existait, que ferait-il de nous? Aurait-il un secret pour ce monde trop fou? Aurait-il des regrets? Se moquerait-il de nous? Mais qui donc en rêvait?
A fire started in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out.
We could have had it all. Rolling in the deep. You had my heart and soul.
I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away.
Sweet silver bells all seem to sing, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold.
Make me come alive, come on and turn me on. Touch me, save my life, come on and turn me on. I'm too young to die, come on and turn me on, turn me on, turn me on, turn me
І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів. Вічно далеких, як і твій улюблений Далі.
And I fall in love with you all over again. Ooh, you're the light that feeds the sun in my world.
Непросте завдання постало перед журі. Всі учасники гідно презентували свої танцювальні вміння, а судді повинні були обрати лише 12 з них, по 6 танцівників у кожній віковій категорії. Декілька танцорів вразили Микиту Єрьоміна оригінальністю номерів та харизматичністю образів.
Замечательно. Кучу получил эмоций, очень позитивных было. Очень интересно наблюдать. Малыши понравились очень, потому что от них, как всегда, не ожидаешь. Модерн, вот джаз красиво очень. Было интересно наблюдать, то есть и по технике сильно уже, и не хватало чуть-чуть индивидуальности у всех почти танцовщиков.
Христині Шишкарьові сподобались конкурсанти, які представляли техніку танцю майже бездоганно.
Ну, мне понравился ребенок, танцевал под Билу Птаху. К старшей группе самые взрослые понравились. Мне в этом конкурсе хотелось музыкальности больше, наверное, чем я ее увидела. Уровень есть, это хорошо. И просто хочется, чтобы уходили, может быть, от шаблонов каких-то привычных уже и начинали делать что-то более интересное. Когда ты выходишь в соло, это совершенно другая штука. Ты стоишь один на сцене, и все зависит только от тебя.
И когда там не за кем спрятаться, в общем-то. И только ты, твоя хореография и твоя музыка.
Мой совет – побольше выступать. Сцена создает артиста как такового. У человека может быть бешеный потенциал, он может быть нереально талантлив и так далее. Но если нет сценического опыта, это, ну, закрытая комната. Мы никогда не узнаем, что там внутри.
Нарешті відомі імена учасників, які за рішенням суддів обрані фіналістами конкурсу «Кращий танцор нашого міста» другий сезон. У молодшій віковій категорії Федоренко Вероніка, Лісняк Анастасія, Столпак Єлізавета, Яцина Анастасія, Романовська Яна, Анікеєва Анастасія. У дорослій віковій категорії Матвієнко Олександра, Іванова Софія, Жук Валерія, Дадашев Олександр, Таладіон Дар'я, Рогозенко Євген. Оголошення результатів стало для фіналістів величезною радістю і першим етапом важких випробувань у конкурсі. Сьогодні вони здобули перемогу, але це тільки початок змагання. Жоден не збирається здаватися без бою, без танцювального бою, звичайно. Кожен прикладає максимум зусиль, щоб завоювати звання найкращого. Але вирішальне слово залишається за вами. Виступи фіналістів у вигляді кліпів з'являться у мережі інтернет, а також транслюватимуться на телеканалі «Самарь» та інтернет-порталі «Юданс» протягом одного тижня. Саме цей тиждень є часом для голосування. Вже у наступному випуску програми ви побачите кліпи кожного з 12 фіналістів конкурсу. Слідкуйте за ефірами кращого танцора нашого міста та визначайте лідера яскравої денс-боротьби.